Здравствуйте. А це хто? Це у вас таке прізвище таке? Колодій, да? У вас замовлення на когось є чи що? Якого саме? А? Якого? Якого саме? Куди ви дзвоните? Тут такого не існує. Уже років три. Да, нема тут такого. Ну, років три, як уже <clears throat> не працює, там нема ні директора, нікого. А я чув, що ви ще й на друге хочете наїхати на якесь, да? Ні? Бо ви про друге якесь ще питаєте. А? Ні, а про яке ви друге ще питали у нашої кадровички там? Про якусь лану ще питали? А, ні, безпека років три, я ж кажу, що не працює. З чоловіком з іншого підприємства. Ну, як це я таке можу дати, якщо я там не працюю? То тут я не знаю, як, хто вам таку бумагу дасть. В статистиці можете подивитися. А що так? <laughs> Так що хтось там замовлення то пхає, да? Піти до бобра, розказати може йому, хто там пхає. Так я зато знаю. До бобра може піти, да? Сходить. Чи не сходить до бобра? А? Я, мабуть, зайду, до... перебалакаю з хлопцем. Угу. Що це за дзвоники до нас йдуть? Угу. Щасливо. <laughs> З охорони праці дзвонить. Підарас.